Ось він, знаменитий Шверінський замок. Тут життєва енергія виривається з полону часу і приєднується до вічного. Ось чому людей манять та дурманять такі пам'ятки архітектури, щоб розуміти своє минуле, бачити через нього майбутнє, щоб знати традиції тих чи інших народів. Це якась дуже важлива частина нашого життя. Кажуть, що саме тут можна відшукати невидиму золоту нитку, якою життя вишиває час. Ну що, ходімо пошукаємо ту невидиму золоту нитку? Один квиток з дорослого тут коштує вісім євро п'ятдесят, плюс два євро за гід. Ось такий гаджет. Переходячи з кімнати в кімнату, потрібно натискати відповідні кнопки. І слухаємо розповіді німецькою чи англійською мовами за бажанням. Якщо не знаєш ані тієї чи іншої мови, тоді, як німці кажуть, du hast Pech gehabt. Яке первинне значення слова «музей»? Місце роздумів, храм муз. Мабуть, тому мандрівник і дослідник давніх цивілізацій Тур Гейєрдал порівнював музей із церквою. Хтось скаже, краще піти в церкву, помолитися та поставити свічку. Я скажу так, це теж правильно. Бачите, як тут дбайливо зібрано і зберігається все те, що дороге народові, що є його гордістю.
Ця стеля – просто витвір мистецтва. А скільки тут вкладено праці, просто неймовірно. Здається, я починаю помічати цю невидиму золоту нитку. В цій кімнаті по-своєму затишно, якось по-домашньому. Вся сім'я збиралася за таким ошатним столом та сиділа на королівських стільцях. Хто з господарів замку грав на піаніно. Портрети цьому підтвердження. Ясно, що, як і в кожній знатній сім'ї, вдома була бібліотека. Ось як виглядає ця кімната. Бачите, тут ще й книги можна побачити на полицях. Та ще з гарними краєвидами. Просто рай. А це кімната для куріння. Під ліпним фризом, що імітує різьблення, колись стіни прикрашали коричневі, декоровані золотом паперові шпалери. Але оригінальне оздоблення не збереглося. Ходімо до тронної зали. Ой, яка розкіш! Як і годиться, тут стоїть крісло-трон. Розписи на стелі та колонних фігурах поєднують собі алегорії релігійних і світських чеснот правителя. Кажуть, що тут чавунні двері позолочені.
Художній панно-паркет виготовила шверинська придворна столярна компанія «Петерс». Ця кімната портретів на повний зріст не менш зачаровує. Тут навіть хочеться посидіти, але місць для цього не призначено. Йдучи по коридору, можна побачити з вікна внутрішній двір. Звісно, є багато картин, які хочеться розглядати годинами. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Ідемо любуватися краєвидами парку. Як бачите, парк дуже гарно доглянутий. Пострижені газони, квітнуть проліски, гілки вже підрізані на деревах. А ще зачаровує цей милий острівочок на Шверинському озері з його симпатичним місточком, по якому можна ходити. Тут знаходиться оранжерея, а це штучний грот. Така собі паркова споруда у вигляді невеликої і неглибокої печери, з широким входом і склепінчастим перекриттям. Ось така перлина північної Німеччини і виглядає дуже фотогенічно. Шверінський замок входить в топ п'яти замків країни. Був побудований в тисяча вісімсот сорок п'ятому — тисяча вісімсот п'ятдесят сьомих роках на замовлення великого герцога Фрідріха Франца другого. Фото на пам'ять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, всім дякую за увагу. Бажаємо здоров'я і гарного настрою. Па-па!